Всім вітання! Вчора у мене досить таки був продуктивний день. Виклав два відео. Думаю, хто їх бачив, той має оцінити. Ну, звичайно, що побачити це одне, а зрозуміти це значно складніше. Ну, для того, щоб зрозуміти, треба оперувати якимось фактами. Якраз ви бачите, що зараз я поставив вольтметр. Вольтметр скомутований на одну катушечку. Нижня катушечка, яка сама нижня, так? От з неї оцей провідничок. От. Ви бачите, от один провідничок. Це вихід на з тієї сторони, це початок. І далі йде послідовне з'єднання всіх решта катушок. І тут ми беремо вихід. Тобто вихід ми зараз не чіпаємо. От, але вольтметр має свою межу. І ми зараз поміряємо на одній катушечці, ну а далі їх комутую і напруга додається. Зараз роблю зупиночку, запускаю систему. Так, фіксуємо покази на триста, тобто вся шкала сто п'ятдесят множимо на два, получаємо сто п'ятнадцять вольт. сто п'ятнадцять вольт. Це у нас показує стрілковий, лабораторний. Можна його включити в мережу, перевірити, скільки він покаже, щоб можна було подивитися, чи дійсно він відкалібрований. Так, в мережі зараз двісті тридцять вольт. Вилочка стоїть щуп один, щуп другий. І заходить на вольтметр. Трошки менше показує. Ну, але це вже таке. Плюс-мінус. Ми тут зараз не будемо говорити, який прилад точніший. Факт того, що поділка триста, реально одна катушка видає, їх тут сім. Якщо всі сумувати, то є що понижувати і чим заряджати. Це такий перший експеримент. А тепер вертаємося до попереднього експерименту. Зараз цю катушечку я подам на конденсатор. Якщо у нас тут були е, там трошки більше ста вольт, то конденсатор зарядиться і покаже реальну амплітуду сигналу. Так, скомутував. Вольтметр стоїть на щуп чорний на мінусу, плюс на плюсу.
Вилка Авраменка, цей самий провідочок, який я міряв, на нижню катушечку. Показувало там, ви бачили, що. І зараз включаю живлення на двигун. Більше триста вольт. Це те, що я говорив, що приклади показують одну напругу, а коли у нас іде вузький гострий імпульс, то конденсатор заряджається більше, ніж в два рази. Там, якщо брати, майже в три рази більше заряд конденсатора. Це відповідь на запитання тих скептиків, які не вірять, що це все робиться. Тобто, якщо одна катушечка здатна зарядити конденсатор до триста вольт, то якщо їх в мене тут сім, які працювали під час заряду акумуляторів, я думаю, всі в школу ходили, сумувати вміють. Я вже зняв відео про динаміку заряду, перед тим трошки розрядив акумулятори, щоб ви не дивувалися, що стартова напруга менша, тому що вчора я зарядив до певної, зранку заміряв, результат мене потішив. В принципі, напруга на акумуляторах, яка була ввечері, та залишилася зранку. Тобто це все нормально. Акумулятори не підзаряджав, не було сенсу, працюють нормально. Я продемонструю динаміку заряду, вже, ну, це буде монтаж. От, в принципі, можемо і зараз я зроблю зупиночку, продемонструю, що все працює.
Почекаємо, поки буде трошки, щоб вже була видно динаміка заряду акумуляторів. Інтенсивність ви бачите, щоб не забирати час відео, щоб не було дуже довге. Ще раз так, зняв щуп, виключаю. Однією рукою стягувати тяжко. Так, що я сьогодні вам продемонстрував? Перше, що багато хто не вірить, що реально може працювати заряд конденсаторів, тобто акумуляторів. Ну, але це вже, як то кажуть, не раз випадковість, це вже я сьогодні зняв, вже його те не буду монтувати в це відео, хай буде це, що я зняв послідовно в процесі експериментів. Але зараз, що я вам хочу показати, що от якщо взяти один провідничок, от у мене зараз, так, він у мене заземлений. Це відмінність від вчорашнього варіанту. Тобто земля тут нам абсолютно не мішає, що це можна робити через землю, що можна робити напряму. Сьогодні, напевно, зніму ще одне відео, тому що вчора потрапив деякі цікаві матеріали відносно заряду самої земної поверхні, тобто саме заземлення заряджається. Даний генератор може робити заряд землі. Це відео буде також цікаве. Це анонс слідуючого відео. Я думаю, що всі переконалися, що заряд відбувається. От, якщо ми зараз візьмемо, от уже постояв у нас акумулятор трошки, двадцять п'ять сімдесят один. Вчора я починав експерименти двадцять п'ять шістдесят п'ять. Ну, сьогодні я вже, як то кажуть, включав і без підзарядки, тому що коли ми перевіряли заряд того конденсатора, система була розкомутована на підзаряд. І, звичайно, в той момент відбувався розряд акумуляторів. Але того заряду, що вчора я зробив, достатньо, щоб було провести ці експерименти.
Перспективи які? Перспективи досить таки хороші. Зараз можна буде вже приступати до вивчення саме котушок з магнітними полями, з обертанням, як їх концентрувати. Я вже декілька відео зняв, можу ще раз нагадати останні ці свої записи, які в мене були на листочку. Оце саме краще у нас іде розположення магнітів на магнітному барабані. Це те, що показало саме найкращі результати. От одна катушечка видавала тут двісті вісімдесят вольт. Так що, хочете вірте, хочете не вірте, а краще візьміть і перевірте. І тоді вам буде щастя. Всім успіху і до нових зустрічей!